На слуху. На слуху.
Я не могу сказать, что это были выборы. Это было назначение. Люди стояли в очередях за социальными льготами, которых опять не получили. Их снова обманули. Они стояли за какими-то пластиковыми карточками э, и за льготами на электротранспорт, которого нет. Они стояли за килограммом капусты за одну гривну, которой также не дали. Страшно, когда население обмануто.
В ефірі програма «На слуху». Я, Ольга Ксьонз, вітаю вас, запрошую приєднуватись до сьогоднішньої розмови. А обговорювати ми будемо, як проходили псевдовибори у невизнаних Д Н Р і Л Н Р, і як це явище може вплинути на ситуацію на Донбасі і на процес мирного врегулювання на сході України. У нашій студії Сергій Шахов, лідер Всеукраїнського об'єднання «Народна довіра». Здрастуйте, пане Сергію.
Вітаю.
У вас, напевно, максимальна інформація з приводу того, як насправді ці вибори, ці псевдовибори відбувалися. Там справді була висока явка?
Я не можу говорити і коментувати, що це були вибори, це було знову обдурення і ошукання людей на сході країни. І серце кров'ю обливається, скільки можна вже е, обманювати е, пенсіонерів, е, які сьогодні голодають, залишилися без копійки е, в кишенях і без пенсій. Е, терористи, так звані, які сьогодні себе оголосили ЛНРом та ДНРом, е, думали, що вони залучать мало людей, заговорили за картки, за соціальну виплату і так далі, але людей зібралося таки, я вам скажу, багато. Стояли черги, і вже о дванадцятій не вистачило пластикових карток соціальних, які, про які постійно говорилося.
Тобто це було не стільки голосування, скільки люди стояли в чергах за картками.
І не тільки за картками, за соціальними пільгами, за наборами, которые гуманитарный конвой такой завозит, да, двести грамм гречки, двести грамм риса, сто грамм масла.
Так? Угу.
Всего набор там выходил там семьсот грамм. По большому счету людей покупали, людей покупали тем, что придите на выборы, мы вам, мы вам чего-то дадим открыто, да. И это страшно, когда люди перестают думать о своем будущем, о будущем своих детей, стоят в очереди, чтобы просто дали хотя бы это. Как раз оккупанты так действовали во время войны, зазывали людей на выборы или зазывали людей еще зачем-то, чтобы показать, какие очереди стоят В этих участках, как, как люди хотят все-таки узаконить, узаконить і проголосувати за Л Н Р і Д Н Р.
Проголосувати. Угу. Дивіться, а що це за спостерігачі були? Ось, зокрема, і Тар Тарс передавав, наприклад, такого спост... висловлювання такого спостерігача, як Мануель Оксенрайтер, який представляє Німеччину. Він каже, моє перше враження, що в людей величезний інтерес до участі в цих виборах. І, за його словами, група, до якої він входив, побувала на ділянці в Брянці, зокрема. Що це за спостерігачі?
Росія могла, Росія могла знайти не тільки таких спостерігачів. В Росії вистачає диверсантів, шпигунів та розвідників, які б могли б бути на цих територіях. Хто хоче, може себе як хоче називати. Знаєте, там є і казаки, і спостерігачі, і це повне, повний обман з боку так Л Н Р, Д Н Р для того, щоб показати все ж таки, що легітимність цих виборів все ж відбувається, і навіть Європа їх визнає. Але це повна брехня.
Тобто спостерігачі, звичайно, О Б С Є заявили, що їхніх там спостерігачів не було, була така собі А Б С Є.
Це показують, це, це показують для картинки на теле, на, по телевізору в Росії. Кожні п'ятнадцять хвилин там постійно е, йдуть е, новини, чи, е, знаєте, такі ролики, які крутять для зомбування населення, пропаганда так звана. І, ну, Росія навчилася, будемо говорити відверто, що вони нас е, йдуть попереду нас в пропаганді, і, але ми ж не намагаємось когось обдурити, а вони постійно намагаються обдурити людей. Люди вже накручені до такого ступеня, що вибух може пройти в самої, всередині Росії.
То все-таки з приводу настроїв, зрозуміло, що люди йшли за цією допомогою, але ваші оцінки, наскільки справді люди хотіли узаконити цю владу, скажімо, зробити цих людей владою?
Люди на востоке Украины не знают уже, кому верить и во что верить. Люди просто хотят мира, спокойствия. Ну что говорить, заходя в подъезд, мы можем услышать трупный яд, да? Люди умирают уже от голода. Поэтому, как бы их ни зазывали, куда бы их ни зазывали, украинское телевидение там не показывает. Там постоянно идет российская пропаганда по телевизору, российская ложь, которую вещают в, в квартирах на Луганщине, в той же Брянке, за которую мы говорили, или в Стаханове, либо в Алчевске, либо в Луганске. Поэтому люди и шли, наверное, скорее всего, за миром и за этими социальными. Ну, а что говорить, что в городе Стаханове выдавали пластиковые карточки, да, на, элект... на электротранспорт, которого вообще там нет. Льготы на электротранспорт. Ну, о чем это может говорить? О том, что просто-напросто э, ну, Россия просто не понимает, что все было уничтожено за двадцать три года теми старыми властями, коммунистами и регионалами на этих территориях. Э, печатали либо что-то напечатать.
А як це може тепер вплинути на процес мирного врегулювання на Сході, скажімо? Що тепер буде? Росія тепер може використати який-небудь привід, щоб вводити, я не знаю, офіційно свої війська? Ну,
Росія все робить, щоб була дестабілізація в Україні, робить сіру зону, таку як Придністров'я. А ми бачимо, що це не Придністров'я, ми бачимо, що це Лівія, тому що повні підвали забиті людьми, забиті підприємцями, забиті людьми, які за Україну. Людей вбивають прямо на місці, якщо вони вдягають е, е, кольори жовто-сині. Е, якщо людина починає говорити українською мовою, також катують, кидають на підвал. Е, е, дестабілізація в них поки що вдається. Ми бачимо так, що е, Мінські угоди практично скасовані, тому що вибори відбуваються другого листопада, а не сьомого грудня за українськими законами.
а не сьомого грудня.
І особливий порядок також вже не впливає ні на, ні на які домовленості. Домовленості міланські також сьогодні практично скасовані. Одно можу сказати, Господь дає, хоч тепло в нас буде, знаєте, бо домовилися хоча б за тепло практично. Але то, що Україна не йде на поступки Росії і не дає шлях до Криму, це теж багато чого значить. І ми бачимо, як диверсанти працюють і в Маріуполі, підбурюють людей зсередини. І ми бачимо, як підбурювання, і олігархи також досі проплачують, досі проплачують ці е, е, бійки, які, які, стосу, які, стосу, які відбуваються на всіх територіях між, між е, ватажками банд формувань, між криміналітетом, між козаками. Це все підбурюється зсередини там. І не заспокоїться до, до тих пір, поки все ж таки, я вважаю, що в кабінетах не сядуть е, і не вирішать. Вже сідали, вже говорили, але далі треба продовжувати.
Недостатньо все-таки продовжити саме на дипломатичному рівні.
Недостатньо. Все ж таки треба на дипломатичному рівні треба вирішувати питання.
До нас приєднується Георгій Кухалейшвілі, легат Ліги політологів-міжнародників, Дипкорпус. Пане Георгію, здрастуйте.
Здравствуйте и приветствую всех слушателей.
Пане Георгію, спершу ваша оцінка. Як вплинуть ці псевдовибори в Д Н Р і Л Н Р, так званих, на розвиток подій? Як поведе себе Росія?
Прежде всего, выборы в местных органов Д Н Р и Л Н Р прежде всего являются фикцией, которую россияне могут использовать для того, чтобы, ну, во-первых, признать Л Н Р и Д Н Р как субъектов международных отношений, и, во-вторых, тем самым надуманно легализировать им поставки своей помощи, в том числе и военной помощи. Мы прекрасно знаем, что на этих выходных в Донецк и в Луганск вошли колонны российской бронетехники, и э, в блогосфере э, от, э, скажем так, официальных лиц Л Н Р и Д Н Р э, звучат неоднозначные заявления о том, что мы будем продолжать наступление и в том числе угрожать э, безопасности Мариуполя и других э, городов Донбасса. То есть, как мне кажется, да, действия России могут быть направлены на легализацию данной помощи в адрес эл эн эр и дэ эн эр.
От, власне, пане Георгій, так, з приводу Маріуполя. А з приводу Маріуполя, от в п'ятницю Дмитро Тимчук повідомляв про те, що є задача від Росії про те, щоб паралізувати трасу на Маріупольському напрямку. Ось, власне, що може чекати на Маріуполь, наскільки сильна загроза блокування з боку російських диверсантів?
Благодарю вас за вопрос. Вот. Ну, на самом деле, над данным вопросом дискутирует очень много военных экспертов. Как политолог могу лишь добавить, что, безусловно, угроза наступления и тем более окружения города, она существует. В частности, нужно отметить, что подобная угроза зависит от количественных сил противника, то есть будет ли у нас преимущество или же будет преимущество у сепаратистов в военной технике и в живой силе. Это первый момент. И второй момент нужно учитывать, что нельзя исключать, что трасса пятьдесят восемь, так называемая, которая связывает Мариуполь и далее идет в направлении Одессы, она, в принципе, может быть блокирована, если сепаратистам удастся прорваться с северного направления, то есть с направления Донецка. Есть такое мнение.
Угу. Дякую, що ви приєдналися, пане Георгію. Це був Георгій Кухалейшвілі, легат Ліги політологів-міжнародників Дипкорпус. На вашу думку, що може відбуватися з приводу блокування так Маріуполя?
Я повністю погоджу, повністю погоджуюся з колегою. Георгій сказав про те, що може блокуватися північний напрям. І що саме потрібно Росії сьогодні? Їй потрібно все ж таки вихід до Криму і наше українське море. Виборами в Д Н Р і Л Н Р вони узаконюють, як і референдуми узаконювали владу практично. І якщо Л Н Р і Д Н Р буде звертатися до Росії за допомогою, Росія їх визнала і буде допомагати. Але жодного дня Росія не зупиняла свої пересування з Росії в Україну важкої техніки, зброї, кадрових військових. Вони робили угрупування свої на, на, наших, на українській території. І керує всім Росія. Ми бачимо, ми можемо говорити багато чого, що там між собою там козаки б'ються, там це диверсія спеціально робиться для того, щоб отвести в другую сторону направление людей. И, знаете, как отвлекают с одной стороны, а заходят с другой Стороны практически. И я уверен, что Россия так и хочет сделать для полностью отрезать э, часть Украины еще больше. Но э, за этот период времени мы тоже не стояли на месте, правильно? Мы тоже группировались, ми, ми стали міцнішими, в нас є, і вони теж це розуміють.
Стали міцнішими, так.
Практично це може призвести, ці е, кроки, кроки, які робить сьогодні Росія, призвести до військових дій. Але не хотілося б. І то, що ми говоримо, що зміцнішала армія, ми ще ж розконсервували свою техніку. <clears throat> Ми, я скажу так, що нам почала допомагати Європа і Америка з усіх боків. Весь світ сьогодні допомагає Україні. І якщо і Росія буде і далі звертати, звертати до Л Н Р, Н Р, до Л Н Р і Д Н Р звертатися, щоб ті вимагали там допомоги, то і ми ж будемо звертатися також до великої, великого світу.
Пане Сергію, ну, безперечно, але що, на вашу думку, повинна зараз і може зробити в цій ситуації а, українська влада? Знову ж таки, питання до вас, як до людини, яка добре розуміє, які настрої на Сході, бо ви самі луганчанин, ви з Луганської області.
Ну, почнемо з того, що вибори на сході України пройшли також, як і в Л Н Р і в Д Н Р. Знаєте, там призначали, там не було ніяких двадцять шостого жовтня, не було ніяких виборів, практично було призначення депутатів Верховної Ради від опозиційного блоку.
двадцять шостого жовтня, так.
Ми бачимо, що Донецька та Луганська області як проголосували. Хоча явка була мала, п'ятнадцять відсотків всього-навсього, і ми, і ми розуміємо, що це люди йшли голосувати за Україну, патріотичні люди, які не боялися йти голосувати. Але всі протоколи були переписані, тому що всі структури партії регіонів і комуністів залишилися на місцях. Люди, які посідали в комісіях Д В К, всі знали свою справу, як це зробити. О В К трималася ще на Луганщині, але Охендовський, голова Ц В К, і Чупахін, який відповідав за Луганську область, Чупахін чомусь опинився, очутився на території Луганщини саме тоді, коли почали з Д В К звозити всі протоколи, всі бюлетні. І швиденько замінили всіх членів комісії, які були проти них. За один день було всі підраховано, все було записано. Всі скарги, які йшли до суду від кандидатів, які йшли в депутати Верховної Ради, всі були відбиті і все було нормально, легалізовано і признано. Але все ж таки ми бачимо, що Верховна Рада сьогодні українізована. Росія не утри... Ми ще можемо говорити про те, що Росія не здобула того, що було раніше. Раніше вона впливала на всю країну, дві третини було російських, проросійських сил в Верховній Раді. Сьогодні навпаки. Сьогодні дві третини, якщо не більше, проукраїнських е, наших депутатів від Верховної Ради, від різних е, партій зайшли е, до найголовнішого законодавчого органу.
Ну, але все-таки,
Тому Росія сьогодні Почала стрибати з одного боку на інший, і е, тому я вважаю, що в Л Н Р, Д Н Р не просто так виникли вибори на друге, на друге листопада.
Треба домовлятися все-таки на дипломатичному рівні, сідати, говорити в кабінетах, так. Але, знову ж таки, як вести мову з так званими Д Н Р і Л Н Р? Чого хочуть ці люди? На що вони, скажімо, можуть піти?
На сегодняшний день Верховная Рада принимала решение седьмого декабря провести выборы. Украинские выборы за украинскими законами. Особливий порядок повинен був відбутися на цих територіях, але Росія не пішла на, за Україною, за українськими законами, почала використовувати свої правила гри. Як ми можемо говорити, які санкції ми можемо сьогодні застосовувати до Л Н Р, Д Н Р, е, ще невідомо, тому що швидко так відбуваються події. Одне, знаю тільки одне, що ці території на сьогоднішній день є українськими, і ми потрібні все ж таки розмовляти, санкції накладувати не на пенсіонерів, які сьогодні стоять у чергах за капустиною чи за кілограмом картоплі, а санкції повинні накладатися на ватажків бандформувань, на криміналітет, на тих людей, які сьогодні підбурюють населення зсередини, проплачують все ж таки ці і вибори, і за вибори ж треба було платити. Хто ж плати, хтось сплачував за вибори, за...
Дивіться, так, але ще прозвучала думка, зокрема від Олега Ляшка, про те, що треба скасовувати закон про особли... про особливий порядок місцевого самоврядування в певних районах Донбасу. Треба це робити?
Олег Ляшко багато говорить, але мало робить. Ви знаєте, що цей закон сам по собі буде скасований, тому що дру... якщо відбулися вже другого листопада вибори, ми, ми повинні розуміти, що сьомого грудня вибори не відбудуться вже на територіях окупованих з боку Росії, окупованих. І цих виборів не буде. Сам по собі закон буде скасований і не буде сприйматися новою Верховною Радою. А Верховна Рада нова, яка зараз зробить коаліцію, вже буде е, з цим щось робити і знову також домовлятися е, дипломатичним шляхом. Я впевнений в цьому, щоб не було війни на цих територіях, е, треба сідати і домовлятися.
Пане Сергію, і яка допомога потрібна людям? Адже зрозуміло, що виїхали ті люди з Донбасу, саме з, з тих територій, так, які постраждали, які підконтрольні Д Н Р, так званим і Л Н Р, які мали змогу це зробити, фінансову змогу, яким вдалося врятуватися, і залишилося найбільш незахищене населення там.
Багато людей повернулося на ті території, з яких вони повиїжджали.
На визволені ви зараз маєте на увазі, так?
Багато на визволення, на, багато людей повернулися на окуповані території.
І на окуповані.
На окуповані території повернулися до своїх будинків, до своїх квартир, тому що не знайшли собі місця в великій Україні. І це чиста правда. Ті люди, які повиїжджали і знайшли собі роботу, знайшли собі притулок в великій Україні, почали працювати, почали малий та середній бізнес, які почали розвиватися тут, вже не вірять ні, ні в що і не хочуть повертатися на ті території. Це, і це е, дуже гірко на це дивитися. На територіях, які, з яких з окупованих територій, з яких не повиїжджали люди, пенсіонери, а ми вже говорили про це, їсти людям нічого. Нема за що, немає ніяких засобів існування для того, щоб хоча б, хоча б можна було прожити. Люди стоять з протягнутою рукою. Сіра зона, як в Придністров'ї, це ще й на сірій зоні Придністров'я хоча б залишалися червоні директори, які керували всім. А на тих територіях залишили, залишилися тільки люди, які вміють стріляти і не вміють керувати. То, що провели вибори, ми бачили, що по дев'яносто відсотків практично е, за двох ватажків голосували, за Захарченка та за Плотницького, більш ніж за кого. Чи зможуть вони впоратися з ситуацією, чи зможуть вони втримати цю ситуацію е, на окупованих територіях? Ну, будемо, будемо дивитися далі. Але то, що відбувається на тих територіях, ні в які рамки не може вписатися на сьогоднішній день.
За ніч в Донецьку бойовики порахували голоси на своїх так званих виборах і оголосили, що перемагає Олександр Захарченко. От Захарченко, Ігор Плотніцький, люди, з якими треба говорити українській владі і світу.
Знаєте, скільки вже помінялося на територіях ел ен ер, ДНР влади, і Балот, і Болотовы, и бесы, и Бородаи, и бесы. Сегодня у нас есть, видим, уже Плотницкий и Захарченко. Циничность этих выборов удивляет. Захарченко был министр эм вэ дэ в тот момент, когда на Майдане постреляли людей. Да, сегодня Захарченко есть в Донецке, в ДНР. Мое личное мнение, что нужно разговаривать с одним человеком. Это с Путиным. По-другому не будет. Сколько бы ни было этих руководителей, этих псевдореспублик, которые сегодня мучают, убивают украинское население, ничего не будет, ничего, ничего не решится. Нужно разговаривать непосредственно с руководителем страны-агрессора, который сегодня, будем говорить открыто, да, начал войну с Украиной.
Ми повертаємося до того, що як говорити з Путіним, з людиною, яка не визнає участі у цьому всьому, тому що відбувається. І, власне, були ж міланські переговори.
І після цього вибори другого листопада.
І Мінські, і Міланські були переговори, і вже скільки було телефонних розмов. Але я так, ми бачимо, чого він добивається. Він добивається, намагається добитися дестабілізації контролю над територіями українськими, саме Донецької і Луганської області. Крим нас вже забрали і відкриває собі шлях повністю до Криму. Але українська, він ще не знає, що українська, Україна сьогодні зміцнила свої сили, набираємо сили в армії, вже побудовані і добровольчі батальйони, і армія в нас вже не та, знаєте, розрознена, яка, яка була, не було ні зброї, ні людей, ні патріотів. Сьогодні в нас є і патріоти, і зброя. А головна зброя у нас є на сьогоднішній день Захід, який надає санкції Росії і відбиває їхні ратиці від України.
До вас є запитання від слухача. Алло?
А, значит, я Сергей из Донецка звоню.
Дякуємо.
Значит, у нас тут потихоньку постреливают. Значит, что я хочу сказать. На референдуме я, значит, участие не принимал, когда было, значит, за статус Донбасса. На выборы, конечно, тоже не ходил. Вот. Ну, потерял, можно сказать, практически всех своих друзей, которые у меня были, потому что все они пошли за сепаратизм и голосовать, и я не знаю, почему они так думают. Значит, я считаю, что единственный выход – это, значит, военное положение, вот, и освобождение Донбасса именно путем войны. Потому что такой мир, который нам предлагается, он абсолютно неприемлем. Потому что эти бандиты будут ходить по квартирам, будут отбирать имущество, и жилье включая, и все остальное. Вот.
Пане Сергію, ви не залишаєте Донецьк, так?
Я, вам мне ехать некуда просто, понимаете? Куда ехать?
Много таких людей.
И я не могу никуда, э, так сказать, не, ну, нет возможности такой ни финансовой, ни физической куда-то уехать. Но дело в том, что здесь действительно очень-очень сильны пророссийские и, значит, сепаратистские настроения. Это выиграть здесь войну на Донбассе, это, можно сказать, самое простое дело. Потом придется после войны э, интегрировать, реинтегрировать Донбасс в Украину, потому что здесь, на Донбассе, все украинское отвергается на уровне ксенофобии.
Украинские традиции, украинская мова, все, все это э, воспринимается как что-то чужеродное, вы понимаете, потому что здесь живет очень много этнических русских.
Дякуємо вам, що ви подзвонили, що ви слухаєте нас, що ви подзвонили нам.
Да-да, спасибо.
Тримайтеся, дякуємо вам.
Сергей совершенно прав, что сегодня много людей, которые проукраинские, да, остались на этих территориях, которые не ходили ни на референдум, ни на голосование второго ноября. Многие люди, которые выезжали на определенное время, они думали, что война быстро закончится и будет наведен порядок, сегодня вынуждены возвращаться на эти территории и оставаться на этих территориях, потому что негде жить, не за что жить и так далее и тому подобное. Я уверен, что ну, вы представляете сотни тысяч людей, которые на этих территориях сегодня под автоматами практически живут в страхе, живут в страхе, которым нечего есть, которым, которым, э, у которых нет где, не, негде работать, э, которые не могут обеспечить своих детей, да. Что им, что им остается делать? Им оставалось стать, встать, скорее всего, в очередь, да, и получить эту социальную карточку на жизнь, потому что они хотя бы во что-то должны верить. Есть э, возможность все-таки решить эти вопросы. Э, мы можем сегодня договориться, по большому счету, с Россией, да, и э, эти территории отойдут России. Это первое решение вопроса. Мы таким образом лишаемся наших территорий, украинских. Второе решение вопроса. Почему сегодня за круглый стол не собрать олигархов, у которых там свои предприятия, которые завладели в течение двадцати трёх лет все индустриальные базы практически Донбасса, да, и не решить этот вопрос? Почему сегодня национальную ответственность не возложить на плечи олигархам, которые практически за весь этот период времени грабили Донбасс, набивая свои карманы деньгами, льготными деньгами, миллиардами? Все постоянно говорили, что Донбасс, Донбасс высасывает все из Украины. Это же, ведь это же все деньги шли в карманы олигархам. И третий вопрос. Почему сегодня униженный народ Украины, униженный практически российскими оккупантами, бандитами, э, э, криминалом, э, не восстанет против этого беспредела? В городе Стаханове двести пятьдесят э, бандитов, которые с автоматами в ужасе держат весь город.
Тому що вони з автоматами.
Город Брянка, за который мы говорили, что какие-то европейские наблюдатели из Германии стоят, смотрят, как проходят выборы. сто пятьдесят человек или двести человек тоже с автоматами.
Говорив наш слухач про те, що все-таки дуже багато проросійських настроїв і треба працювати з населенням.
Олечка, и, и третий вопрос. Пропаганда России убивает нас.
Почему сегодня Украина, большая Украина, не обращается к населению Донецка и Луганска, Донецкой и Луганской областей? Сегодня огромная армия – это шахтеры. Шахтеры, которые, вы знаете, голодный человек с отбойным молотком, которого они кормили четыре месяца, он страшнее любого человека с автоматом. И если эти люди поднимутся, а их миллионы, миллионы, они просто растопчат эту армию э, бандитов, которые, шайку, шайку-лейку, которая сегодня запугала э, всю территорию Донбасса.
Це був Сергій Шахов, лідер Всеукраїнського громадського об'єднання «Народна довіра». Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі.
На слуху. На слуху.